І всім привіт! З вами я Bombik, та сьогодні ми поговоримо на тему старий Brawl stars. Я останнім часом дивився всіх блогерів Brawl stars і згадував, що було раніше. Ну що ж, не затримуй відео, погнали! Ну що ж, я думаю, ви замітили про те, що в мене нове інтро, це про те, що мою наблюку в стилі Хаймолта на початку всім привіт. І хочу я вам сказати, на що я записав це відео. Я останнім часом дивився ютуберів по Brawl stars, які вони знімали колись та які зараз. І мені дуже сильно захотілося повернутися в цей час, як ютубери знімали туторіали різні і про Brawl stars. Розумію, про Brawl stars зараз деякі ютубери знімають, но я хочу вам розказати про те, що було раніше в Brawl stars, та щоб ви зрозуміли. Думаю, ви зараз це розумієте, що було раніше та що зараз. Я, наприклад, вже буду знімати не тільки про Brawl stars, а про різні ігри та не тільки про ігри. Це ви можете подивитися в моєму відео попередньому, де я так довго пропадав. І е, Brawl stars, який був раніше, це завжди залишиться в наших серцях. Розумію, зараз Brawl stars теж непоганий, але він завжди залишиться в наших серцях. Я, наприклад, в Brawl stars почав грати з сьомого сезону. Коли я скачав цю гру, я зрозумів, що вона мені подобається. Мені найбільше подобався там великий ящик, із-за того, що він великий. Коли ми перший, коли я купляв Brawl Pass сезон, це був дев'ятий. Тоді вийшла Лола. Я тоді купив перший свій Brawl Pass та збирав свої ящики, які верхній Brawl Pass та нижній, не тільки великі ящики та купу ящиків. І я зрозумів, що ця гра дуже велика, я її не кину і надіюся, що вона не спортиться. Но двадцять другий рік мене вбив за те, що ящики з Brawl stars убрали. Я тоді дуже сильно розстроївся, і не тільки я, багато ще ютуберів. І за те, що вони покинули Brawl stars та перейшли на інші гру, як паб, Standoff і так далі. І потім, коли ці ігри іспортились, то вони опять перейшли в Brawl stars. Тоді додали вже стардропи та мегакопілку. Вони тоді ці мегакопілку і стардропи збирали, відкривали. І особливо я, акція сподобалась, сто стардропів роздавали. І потім опять Brawl stars, як зараз вже не дуже сильно подобається. Та про нього зараз не дуже знімають відео. І я переглядав е, колишнє відео Brawl stars, і як, наприклад, туторіали, як зробити прев'ю, аватарки, як змонтувати відео. І ще я згадав, Колишній Brawl stars. Через те я вирішив записати для вас таке відео. І ну що ж, пишіть мені в коментарях, про що мені написати слідуще відео. Також заходьте в мій телеграм-канал по посиланню в шапці профілю. Ну що ж, гарного вам дня і всім пока!